Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталія Болтинська. Сьогодні будемо говорити про розвиток спорту у Кривому Розі, зокрема в Довгинцівському районі, де днями нагородили кращих спортсменів, які представлятимуть Кривий Ріг на національних та міжнародних змаганнях. Адже розвиток спорту у воєнний час – це справа непроста. Міська та районна влада в тому числі роблять все, щоб у тих, хто бажає тренуватися, такі можливості були. Тож більше про розвиток спорту і досягнення, а також плани на майбутнє поговоримо далі. В нас у гостях тренер з греко-римської боротьби, майстер спорту міжнародного класу Дмитро Васецький. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вітаю вас з отриманням нагороди, хоча не спортивної, але вона тим не менш стосується ваших досягнень як тренера. Розкажіть, кого сьогодні нагороджували серед ваших колег, в тому числі, і за що саме?
Дякую. Е, ну, нагороджували нашого новоспеченого чемпіона України Глеба Федунів, який показав дуже яскраву боротьбу на чемпіонаті України серед спортсменів до п'ятнадцяти років в місті Тячево. Нагороджували його тренерів та людей, які допомагають в тому, щоб він там далі зростав та добивався якихось результатів. Це його особистий тренер Сухіненко Сергій Олександрович, я і ще Біленко Дмитро Сергійович та Біленко Павло Сергійович.
Це все тренери.
Це всі тренери, які працюють разом, вони на різних, на, на різних базах працюють, але е, дуже часто зустрічаються на тренуваннях в одному залі, ну, для того, щоб було більше конкуренції, і спортсмени мали змогу проводити більше, більше сутичок, аніж в своєму залі.
А ви кажете, що його тренує не один тренер. А от як це взагалі виглядає? Я думала, що один тренер тренує.
Ну, дивіться, це виглядає так. Його перший особистий тренер – це Сухіненко Сергій Олександрович. А ось, наприклад, я, як молодий, я з ним можу стати і в пари, там, попрацювати як спаринг-партнер, поділитися своїм досвідом. Ось так і відбувається тренування. А ті останні тренери, яких я переч... перечислив, вони, як то кажуть, додають духу, бойового духу нашій команді.
Ви готували прицільно до чемпіонату України? Чи це, ну, скажімо так, було більше, ну, спробуємо, подивимося, чи наскільки от це було усвідомлено?
Ні, Гліба готували вже ціленаправлено на цей чемпіонат України, щоб він відібрався на чемпіонат Європи. Він осінню виграв Кубок України, який був невідбірковим. І ось восени вже був чемпіонат України, який відбірковий на чемпіонат Європи. І Глеб справ, ну, справився з поставленою задачею, виграв всі сутички та й буде представляти нашу країну на чемпіонаті Європи, на, на чемпіонаті Європи в Італії.
А коли це буде?
Це буде, якщо я не помиляюсь, в іюні.
Угу, тобто вже досить швидко. Це проміжок для підготовки.
Да, да. Да, небагато, небагато часу залишається для підготовки, насправді.
Ви сказали, що це складна задача вибороти навіть чемпіонат України перші місця. Чому так?
Ну, звичайно, тому що велика конкуренція. Ось, наприклад, в вагових категоріях по тридцять п'ять-сорок учасників. Я вважаю, там із сорока людей стати першим – це вже якби нелегко.
Плюс це олімпійський вид спорту, ну а в олімпійському виді спорту не може бути легко.
Угу.
Тому так.
Як давно займається Гліб? Що ви можете про нього сказати, як про спортсмена, кілька слів?
Гліб, він достатньо ще молодий, амбітний, перспективний. Будемо сподіватися, що він не буде зупинятися, як то кажуть, на досягнутому, буде працювати, слухати поради старших товаришів, тренерів, це дуже важливо. І будемо і самі сприяти для того, щоб він показав як можна кращі результати. Це чемпіонат Європи, світу, дасть Бог, Олімпійські ігри. А він талановитий, трудолюбивий спортсмен, який вже за цей час показав себе як хлопець, який чогось прагне, тому будемо і надалі цьому тільки сприяти.
Який тренерський стаж у вас? Це скільки ви працюєте тренером?
Я працюю тренером вже чотири роки.
Ну, це відносно, як вважається, в тренерській, якби, тусовці, це
Да, я сам тільки спортивну кар'єру завершив рік назад, і то, можливо, ще й не завершив, а взяв паузу, тому що я ще молодий і, можливо, ще буде бажання та сили продовжити спортивну кар'єру.
е, які планки б хотілося взяти ще?
В плані спорту?
Так.
Ну, зараз про це, я думаю, недоречно розмовляти. От як я їх поставлю, тоді вже можна буде щось говорити. А зараз, як то кажуть,
А як тренер? Добре, а в якості тренера? У тренерів вже також, мабуть, є амбіції виховати чемпіонів?
ну, звичайно, я, ну, я думаю, будь-який тренер, який працює з дітьми, бажає і прагне до того, щоб виховати олімпійського чемпіона. Найвищі цілі ставимо завжди.
Це задача максимум, так, олімпійський чемпіон.
Да, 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 задача максимум, і вона, я думаю, повністю реальна. Треба просто працювати і робити якісно свою справу.
Якщо технічно розглядати, скільки приблизно триває підготовка такої людини, яка може виступати на чемпіонаті, на Олімпійських іграх?
Та, ну, у всіх це по-різному виходить. Ну, щонайменше, я думаю, років п'ятнадцять треба віддати свого життя підготовці, щоб потрапити на Олімпійські ігри та й приймати в них участь.
Тобто, фактично, ця дитина має займатися з маличку і, ну, там, до вже якогось більш-менш свідомого.
Ну, з маличку, да, дітей на...
Ну, тому що п'ятнадцять років – це, ну, дуже великий проміжок часу. Це не...
Да, це, це треба віддати якусь велику частину свого життя. І дітки от починають займатися з шести-семи років, ну, але там ми радимо починати з десяти, як я почав з десяти років займатися боротьбою.
А чому так?
Чому? Ну, мені здається, дитина вже трошки погуляла, ну, погралася. Це теж, те, теж треба дати дитині, тому що якщо дуже з, мало, з малого віку її почати там навантажувати, то, можливо, там до двадцяти років вона вже захоче зав'язати з цим спортом, а він, по суті, тільки починається.
Жорсткий режим, то вже да.
Ну, великий спорт. Тому, ну, це особисто моя думка, там, як тренера, як спортсмена, що краще починати з років одинадцять-десять, саме оптимальний вік.
Але тоді питання, чи встигає дитина підготуватися саме, наприклад, до найвищих якихось щаблів і цілей?
Багато прикладів, так, багато прикладів, і люди є, є починали і там і в тринадцять років, і добивались великих результатів.
Зв-, ну, звичайно, цього е, проміжку часу, от, наприклад, з десяти років до двадцяти п'яти, його хватить з головою для того, щоб там готуватись на Олімпійські ігри. І...
Ну, бо є види спорту, де в двадцять вже закінчують кар'єру, умовно кажучи, знаєте, також дуже сильно.
Ну, боротьба – це не з тих видів спорту.
Угу.
У нас це більш, знаєте, залежить ще від вагової категорії. Якщо людина там виступає, наприклад, в якійсь легкій ваговій категорії, постійно там скидує вагу, то це, звичайно, сказується на її здоров'ї. І вона там менше може бути в спорті. А ось, наприклад, тяжі, які там в важких вагових категоріях виступають, вони там і до сорока років можуть боротись. Такі приклади у нас в країні є. І от є у нас титул, дуже титулований борець з Куби Міхен Лопес. Він виграв п'ять олімпійських золот, і йому, якщо не помиляюсь, сорок із чим-то років.
Тобто п'ять олімпіад, він це кожні чотири роки.
Вигравав, не просто приймав участь, а вигравав.
Угу. Угу. Угу.
Да, це така рідкість не тільки для боротьби.
Є питання, яке, ну, можливо, навіть філософське, але ваша думка як тренера, коли приходять діти, чи є однозначне розуміння, хай це рідко буває, але тим не менш, чи буває таке взагалі, що це майбутній чемпіон, чи рідко так можна сказати на початку?
Ну, так важко судити, да. Звичайно, видно по дитині, якась більш активна, якась менш, але зразу е, важко сказати. Воно, знаєте, як буває, люди, дитина така непримітна, непримітна якийсь час, але дуже працьовита. І оця ця праця приносить їй потім результати. А буває ж напри-, на, навпаки. Приходить дитина така талановита, вже вміє там десь підтягуватися, робити якісь сальто, ну, способна. А проходить рік-два, їй стає просто нецікаво, і вона зав'язує зі спортом і йде там займатися якимись іншими справами.
Тобто все ж таки ситуація, коли є здібності, зазвичай там немає наполегливості в більшості випадків, а там, де менше здібностей, але там в дітей, можливо, навіть вищі шанси.
Ну да, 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 більше шансів, якщо людина працьовита і ставить перед собою цілі і йде до них, аніж просто талант. Талант – це всього, мабуть, один відсоток від успіху, а дев'яносто дев'ять – це труд, ну, важкий труд.
Ще хотілося б поговорити про нову федерацію, яка утворюється у Кривому Розі. Розкажіть кілька слів про неї.
Так, ось уже на кінечних етапах відкриття нової федерації з греко-римської боротьби нашого міста, яка буде собі поєднувати досвід, мудрість, молодість та амбітність. Велике коло однодумців, які зібралися і хочуть популяризувати, розвивати боротьбу в нашому місті. Є тренера, є спортсмени, там близько ста-ста двадцяти спортсменів, які вже будуть входити в цю федерацію. Багато людей з бізнесу, які також долучаться до цієї ініціативи. І, зокрема, хотів би виділити благодійний фонд «Серце української нації», який вже там тривалий час підтримує боротьбу, де й в цілому спорт не тільки в Кривому Розі, а й у всій країні. Тому сподіваємось, що це починання буде дуже плодотворним.
Угу.
Да, і ця федерація виховає ще не одного чемпіона України, Європи та світу.
А яка взагалі ситуація зараз з греко-римською боротьбою? Наскільки до неї є цікавість з боку дітей?
Ну, дивіться, <clears throat> от зараз були зіткнулися з такою ситуацією, почали медіаресурси розвивати з боротьбою, і багато батьків пишуть, а ми раніше не знали, що взагалі є такий вид спорту в нашому місті.
Угу.
Тому я навіть не знаю.
Тобто маркетинг був не дуже, так, <laughs> в цього виду спорту у нас?
Да, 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 відставав трошки. Над цим також потрібно працювати. Також з війною багато дітей виїхало, в залах не так людей багато, як було, наприклад, до початку війни. Ну, але ми над цим працюємо, будемо заохочувати дітей, батьків, для того, щоб в наших залах як можна більше було дітей, і діти там, ну, знаєте, не займалися якимись непоганими поганими речами на вулиці, а були в спортзалі, ставили перед собою цілі, працювали.
До речі, тренерський склад наскільки порідшав з початком війни? Чи у вас команда є?
Ну, в нашому місті, слава Богу, всі тренери, які працювали до повномасштабного вторгнення, і на зараз всі залишилися на своїх місцях, всі працюють ось уже весь час війни. Так, звичайно, можливо, за, за, за що того, що багато дітей втратили, десь тренер, якісь тренери там трішки, знаєте, можливо, не так працюють, як працювали до початку війни, але всі на своїх місцях, всі працюють, і слава Богу, ну, треба віддати їм должне за це, насправді.
Я дякую вам за цікаву розмову. Ще раз вітаю з професійними тренерськими досягненнями. Наприкінці ми ще подивимося відео. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був тренер з греко-римської боротьби, майстер спорту міжнародного класу Дмитро Васецький. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Поїздка на першість України з греко-римської боротьби до закарпатського міста Тячів для вихованця ДЮСШ номер дев'ять Гліба Федуніва та його тренерів стало знаковою. Те, до чого криворіжець так активно готувався та тренувався, принесло необхідні результати. Наш п'ятнадцятирічний земляк став чемпіоном, поборовши опонентів з Рівненщини, Вінниччини та господарів змагання закарпатців.
Такий опит для мене. Це було грандіозне змагання, на яке я дуже довго готувався. Це був відбірочний, получається, це було відбірочне соревнування і змагання для чемпіонату Європи в Італії. Були досить, ну, складні суперники. Більш складніше було морально підготуватися до цього всього, ніж фізично. Саме складніша сутичка була це фінальна, бо дуже така велика нагрузка була на мене морально, те, що я повинен був виграти це. Були суперники з Рівненської Вінницької області.
Ставши чемпіоном на першості України, Гліб виборов путівку на чемпіонат Європи з греко-римської боротьби. І вже за місяць, з двадцять другого до двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, представлятиме нашу країну на континентальній першості в Італії. З чемпіонством України спортсмена привітав очільник Довгинцівської райради, який передав атлету відзнаки від району та від Ради оборони міста.
Чемпіон України з боротьби греко-римської Федунів Гліб разом зі своїми тренерами, це Сухіненко Сергій та Васецький Дмитро, які в місті Тячів зайняли перше місце, і він став чемпіоном України. Тому саме сьогодні від голови Ради оборони Олександра Вілкула, від себе особисто хочемо привітати, передати подяки. Це наша гордість, спортивна наша гордість.
До виступів на першості Європи в Італії залишилось часу місяць, і тому попереду в Гліба та його наставників інтенсивні тренування. Бажаємо успіхів нашому спортсмену. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.